З приводу саме дорожньо-транспортних пригод в цей період, починаючи з 26 листопада, було зареєстровано по області 126 звернень, саме звернень з приводу ДТП. Це могли бути як звичайні, так би мовити, стукани, які автомобілів без значних пошкоджень обходяться, так і серйозні ДТП з потерпілими. Серед цих 126 звернень 39 звернень було про ДТП з травмованими, і 64 звернення з них були саме по місту Черкаси. Тобто фактично по всій області місто Черкаси відзначилося найбільшою кількістю ДТП по містах. Загалом за 10 місяців цього року, можна сказати, за фактом ДТП сталося 33 450 ДТП, з них 569 ДТП з потерпілими. Це саме ДТП, які сталися в Черкаській області. В цих ДТП травмовано 684 особи і загинуло, на жаль, 96 осіб. Можу також виділити статистику окремо по місту Черкаси, якщо потрібно. По місту Черкаси за цей період загальна кількість ДТП 1237, з них ДТП з травмованими саме 161 ДТП. В саме цих ДТП 200 осіб травмовано та, на жаль, 11 осіб загинуло. В принципі, в мене все. Єдине, що за вказаний період, саме від початку 26 листопада, як уже Юля розказувала, проводилися спільні рейди, зокрема і біля Кам'янки тієї самої, повертаючись до питання, яке було Юлі задане, в першу чергу там був спуск, на який було дуже важко, важко підніматися, зокрема вантажівкам, оскільки вони завантажені, багатотонні і їхніх двигунів не вистачало, щоб підняти достатній вантаж.